Спельта, міралії.
Це проста їжа!
А, <laughs> До України під час війни доставляють свіжих устриць, гребенців, восьминогів.
Да, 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 розумію. Да, так, так.
Ми просто, ми просто кохаємо один одного.
Чую, як Льоша просто кілометровим матом <laughs> кричить.
А,
Все одно я мало заробляю.
треба заробляти більше, Паш.
Окей, дякую, Льоша.
<laughs> Да-да-да, є моя правильна думка, інша да.
Моя правильна думка, ти забув сказати.
Всім привіт! Ви дивитесь і слухаєте подкаст «Реве та стогне ресторатор» і ми його ведучі Лейла Туваклієва.
І Павло Полторакін.
Цей сезон виходить за підтримки комбо Poster кю ар, а також LiqPay від Приватбанк і MasterCard.
І перший гість третього сезону, шеф-кухар Олексій Краковський. Сьогодні з Льошею поговорили про його шлях в гастросфері, конкуренцію на ринку horeca та чи існує fine dining в Україні.
Дуже дякуємо вам, що дивитесь. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Почуємося!